Усім доброго дня! З вами UKRMED Center. Сьогодні хотіли поговорити про переліковування кореневих каналів. Останнім часом до нас звертається велика кількість пацієнтів з хронічними запальними процесами в кореневих каналів після невдалого ендодонтичного лікування або е, не сильно якісною іригацією. В нашій клініці ми пропонуємо переліковувати кореневі канали за допомогою операційного мікроскопу, е, що дозволяє за допомогою збільшення побачити е, найдрібніші канальця, е, досить велику кількість зламаних інструментів, які лікарі залишають в кореневих каналах.
І через.
Через це досить велика кількість запалень. Переліковування кореневих каналів полягає в тому, що нам потрібно розпломбувати кореневий канал, все гарно вичистити, вимити з кореневого каналу і після повного знезараження е, запломбувати. Якщо у вас є такі скарги, як е, постійний ниючий біль, е, тягнучий біль, закладеність у носі, також е, біль в нижній третині обличчя, то обов'язково звертайтесь за повною діагностикою в нашу клініку.